Дівчатка, тепер найулюбленіше наше – це розпродаж. Гарячий розпродаж теплих велюрових костюмів, спортивних. І звертайте увагу, що тут є і просто такий спортивний костюм, іде не просто вже спортивний, а прям спортшик, тому що там вже немає капюшончика, так? Якщо в цьому є капюшончик, до речі, це такий доволі теплий велюровий костюмчик. Тут навіть всередині, щоб ви розуміли, потім вже вам продемонструємо. І, до речі, от зараз ми якраз продемонструємо, що тут всередині навіть іде таке, бачите, як баєчка, як утеплення. Тобто це ще не просто велюровий у нас костюмчик. І, до речі, зараз буде дуже швидкий у нас лот, тому що це розпродаж, як ви розумієте, трішечки заакцентувала, тому що не просто велюровий, так, а ще і на утепленні, і красивий колір. Ну що ж, зараз будемо швиденько по кожному пробіжимося з вами. Давайте тоді повертатися до нашого смарагдового цього красивого кольору. Так, це у нас іде колір морська хвиля, код товару ес ка дев'яносто два, розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Ой, яка красива горловинка, зверніть увагу. І це ж велюрчик, він розкішний, дуже класно потягується. Тканиночка на дотик просто неймовірна. І всередині він іде на бавовняній основі. Теж наголошую, дуже приємно буде до тіла. Цей вже не утеплений, тут іде ось така бавовняна основа. Все прошито, оверлочено, дуже якісний а, іде костюмчик. Ну і, звісно, вартість сьогодні, як ви розумієте, теж а, буде вас дивувати. А, кишеньки є в е, брючках, брючки на високій посадці. А внизу у нас на брючках так само повторюються манжетики, як на рукавчиках, так і ось внизу на светрику теж повторюється у нас ось е, такий варіант спортивного велюрового костюмчика. Дуже зручно брати вдома ходити. Він у нас є в розмірі п'ятдесят п'ятдесят два, об'єм грудей в кофтинці йде сто вісімнадцять сантиметрів, об'єм талії сто шістнадцять. І звертайте увагу, що а, якщо... М ви любите по фігурці, він дуже класно тягнеться. Зверніть увагу, що ще цей костюмчик дуже класно потягується. Нагадую, що це розпродаж у нас і код е, е, прописаний для вашої зручності. ес ка дев'яносто два, морська хвиля, розмір подвійний п'ятдесят п'ятдесят два. Далі. Далі у нас іде ось неймовірний з капюшончиком на утепленні. Код товару ес ка сто три, сливовий, розмір сорок вісім п'ятдесят. Так, а що у нас по вартості буде, пане? Так, на морська хвиля, а у нас будуть різні, так, вартості. Давайте зараз ми, пане оператор, знову повернемося до нашої морської хвилі. Раз у нас будуть різні вартості, але кількість обмежена.
На тисяча сто дев'яносто дев'ять, так буде? тисяча сто дев'яносто дев'ять. А, дівчата, зараз, хто придивився, у кого розмір п'ятдесят п'ятдесят два, вихоплюйте. тисяча сто дев'яносто дев'ять, а, код товару ес ка дев'яносто два. А, ми швидесенько показуємо вартість в плашках і швидко прибираємо, тому запам'ятовуйте останній погляд і будемо рухатись далі. ес ка дев'яносто два, а, код, е, товару і, а, розмір у нас п'ятдесят п'ятдесят два, морська хвиля, колір і вартість тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі переходимо, у нас код товару ес ка сто три. ес ка сто три сливовий костюм у нас іде велюровий на утепленні, ми вже з вами розглядали. Тут у нас іде він на кнопочках, тобто ви можете собі ще коригувати. А далі шнурівочка, якою можна коригувати, капюшончик тут так само у нас присутній. І яка ж вартість буде на цей костюмчик? тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень буде вартість на цей костюмчик. Ще в, тут кофтинку теж можна регулювати, тут також є шнурівочка, мої красуні. Дуже, а, красива моделька. Внизу манжетик на резинці і тут теж на резинці. Так, переходимо далі. О, ну це взагалі, хто хоче бути яскравою зіронькою. Звертаю увагу, що це у нас іде код товару ес ка п'ятдесят вісім. <clears throat> А, жіночий, а, бордо з таким рожевим. <clears throat> Розмір подвійний п'ятдесят вісім шістдесят. Ого, і навіть ще є шістдесят два, шістдесят чотири. Він на блискавці. Кишеньки ідуть у нас на брючках, на кофтинці немає, потім на брючках, ще одразу вам щас покажу, поверну боч-, бочоч-, бочечком. Тут ідуть ось такі ломпаси, які повторюються, бачите? І він є в двох кольорах. А, ось такий бордо з рожевим і такий синій з блакитним. Лазуритовий, так, щоб я вас не плутала, це у нас лаж-, лазуритовий колір. Але дуже красивий, все те саме, ломпаси є на м, брючках. І тут, до речі, дуже великі розміри. Класно, тут є а, подвійний розмір. Значить, а, давайте так, бордо у нас іде а, в розмірі п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири. І лазуритовий, ось тут теж ми все прописуємо, можна ближче одразу продемонструвати, щоб наші телеглядачі це фіксували собі. Код товару ес ка п'ятдесят вісім, колір лазуритовий, розмір п'ятдесят вісім шістдесят, велюрові спортивні костюмчики. І вартість тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень на кожен костюмчик, тобто кожен по тисяча триста дев'яносто дев'ять, про які ми зараз говоримо. Я нагадую, хто щойно доєднався, різна вартість іде, тому встигайте, запам'ятовуйте, ми зараз швиденько, тому сконцентруйтеся. Ну, якщо щось забули раптом, телефонуйте операторам, кажіть, хочу отой, у мене такий розмір, що там є велюровий, який на мене, бо вони всі розкішні, головне з розміром, знаєте, ось тут не прогадати. Ну що ж, давайте далі до останнього нашого капучино. Ой, я захотіла капучино одразу. Можна капучино в студію? Дівчата, подивіться, він теж на блискавці. І він теж такий прям щільненький, класний всередині. До речі, теж іде на бавовняній основі, що мені дуже подобається, імпонує.
Код товару ес ка п'ятдесят сім, а, отже, в розмірі він є шістдесятому, зверніть увагу. Е, об'єм тут іде сто вісімнадцять грудей. Об'єм. І його вартість буде тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось, ось так, мої красуні. Ще ж доставку ми сплачуємо за вас. Тобто ви собі зараз швиденько, давайте останній погляд, можливо, про, м, загально спочатку, щоб ви так подивилися на ці костюмчики. Е, так, о, і потім я ще швиденько можу нагадати по кожному код і, е, будемо рухатися далі. Так, отже, лазуритовий, морська хвиля, так, ес ка дев'яносто два, розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Звертайте увагу на розміри. Далі йдемо до нашого сливовий. ес ка сто три, розмір сорок вісім п'ятдесят. сорок вісім п'ятдесят. Запам'ятовуйте швиденько, записуйте собі. І не забувайте, якщо ви будете брати навіть під час розпродажу два костюмчики, у вас буде ще додаткова знижка в сто гривень. Так, і, до речі, давайте по вартостям, можливо, ще так нагадаємо. Отже, морська хвиля. Морська хвиля по вартості тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, ес ка дев'яносто два. Далі ес ка сто три, наш сливовий. Нагадайте мені. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Боже, дівчата, це взагалі, е, за такий теплий костюм, він ще ж на утепленні йде. Далі ес ка п'ятдесят вісім і, м, в двох кольорах: рожевий з бордо і лазуритовий. Вартість тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А, і, е, лазуритовий, так, і рожевий з бордо. Ну і капучино, наш останній, давайте теж одразу продемонструємо нашу капучинку. ес ка п'ятдесят сім, розмір шістдесятий. Так, і вартість на нього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тому, дівчата, хочеш встигайте, вихоплюйте, користуйтеся такою нагодою. Ви знаєте, що зараз блекаути і тому подібне, в квартирі холодно і невідомо, чи що буде взагалі з газом. Тому оце будете в квартирі носити і згадувати мене, мене і казати, боже, яка я молодець, що я взагалі оцей купила. Якщо у вас розмір сорок вісім п'ятдесят, вам невимовно пощастило. Все, рухаємося далі.